Всім привіт, А чотири апнув нову сотку. М, І, і в нього підписники стали прибавлятися більше, тож пора подивитися, наскільки більший, на який вогонь він заслужить. Зараз покажу, як він апнув ту сотку. О, все, є. І зараз, і зараз в топі п'ятдесят появилась нова анімація. Як хтось апає нову сотку або новий мільйон, то дивіться, отаке фіолетове появляється. І до нього цілих двадцять прибавилось. Я бачив навіть, що до нього один раз чотирнадцять прибавилось. Пора подивитися, чи заслужив він. І, і мені дуже інтересно, чи заслужив він, то я починаю за чотириста. Так, дивимось. Ніфіга себе, знов плюс чотирнадцять. Конечно же, дайте йому таку, як в чотирнадцятого і восьмого місця. А то, як дасте, то я йому вообще дам фіолетовий вогонь, чи який там вообще кольоровий, чи який двадцять п'яте. Я з ними зовсім не согласен. Ну, убирайте вогонь на такий, як в двадцять шостому місці. тридцяте. Заслужить тридцять третє. Скільки, скільки до А чотириста прибавилося? тридцять третє заслужує. А до А чотириста скільки? тринадцять нібито. А ну, ну перевіримо. Реально тринадцять. Так, тридцять сьоме місце. Заслужує. Теж трохи підкачався, нібито з новою соткою. тридцять восьме заслужує, тридцять дев'яте заслужує. сорок п'яте заслужує, сорок восьме. Тут я не согласен якось. Ага, дайте такий вогонь, як в А чотириста. Тож А чотири двадцять третє місце, оцей сорок восьме місце поміняйте ним вогні. Так. Ой, сорок сьоме може ще заслужувати. Подивимось. Та ні, заслужує обично. І йдемо до містера Біста. сімнадцяте. Та прибавляйтесь вже. Заслужує. чотирнадцяте. Заслужує. тринадцяте. Заслужує. Скільки до чотири прибавляється?
Дивимось. дванадцять. Показало, що якихось там п'ятнадцять. Жесть, скільки. дванадцять знов! Це що, відео там, де я за одним А чотири буду наблюдати, чи що? Це відео, хто заслужує інший вогонь. Це скільки до його прибавляється? дванадцять чи скільки там сотки? Де... А ну ну скільки до... тринадцять! Ну що ж, дивимось далі. Дев'яте місце. Вісь- Восьме заслужує, а дев'яте. То чотириста дванадцять прибавилось. Дев'яте заслужує, восьме. Ой, шосте. До чотириста знов дванадцять прибавилось. А шосте, п'яте заслужує, а шосте заслужує. Так, дивимось знову на чотириста. Скільки, скільки? Знов дванадцять. Третє. Заслужує, друге. Чи, чи чотириста. Знов дванадцять. Друге. Чого? Який ще один? А скільки до того прибавилось? Заслушання. О, до чотириста знов дванадцять прибавилось. Це що за приколи? Одні дванадцять, тринадцять. Скільки? тринадцять! Це що він так швидко? О, містер Рабіста скоро буде триста вісімдесят п'ять мільйонів. Дивимось. Заслужує. Скільки до чотириста? Скільки, скільки? Дайте двадцять п'ять, тридцять шість, одинадцять. Я буду з- годинами за чотириста наблюдати. Скільки? тринадцять! Нічого собі!